Дня людей.
Так от треба заселити, треба заселити нормально, щоб ми потім самі не знімали ці.
Розумієте? Ну. Ми нормально.
Хочете, шановний, давайте бийте, де ви хочете.
Зараз прийдуть люди.
Ми потім переставимо там, де нам буде зручно. Да?
Ну це будуть робити МЧСники, які вже на цьому є.
Ну так, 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 на що ми тоді оце спілкуємося? Ставте хоча б всі отут двадцять палаток чи десять.
Ну, двадцять туди не, не поміститься.
Ми завтра знімемо і поставимо там, де, де це буде нам зручно.
Е, дві поміститься. Дві поміститься.
Де і Короче, мы идем ставим палатку, потому что мне надо где-то спать.
Добрий день, мене звати Олексій, Spilno.TV. Розкажіть, які у вас плани на Майдан? Ну, що на ньому повинно бути, так.
На Майдан?
Щоб як поставити, щоб вони
Ну, переселяємо людей з вулиці Хрещатик частково від ЦУМу до вулиці Прорізної, кількості десять палаток. Сьогодні переселяємо їх на Майдан безпосередньо. От зараз е, розташування цих палаток проговорюємо. Е, е, додатково ставимо сьогодні десять біотуалетів в двох місцях для того, щоб люди могли, ну, справляти, як кажуть, свою нужду. І домовляємося ще е, зробити е, місця для того, щоб люди могли помитися нормально, щоб гігієна була на певному рівні. Е, більше того, е, через те, що, наприклад, е, в тих наметах, е, які стоять по Хрещатику зараз, нема е, електричного струму. Тут ми домовилися з Київською міською радою про те, що безпосередньо буде електричний струм підведено, люди зможуть скористуватися там або холодильники, або теле, ну там вже якісь битові, побутові у них будуть умови, більш-менш прийнятні.
Він хоче іменно в центрі палатку. Іменно в центрі хоче палатку.
І через те, що їм дають кращі умови, люди зголосилися переїхати з Хрещатика сюди. Ну, от таке.
Ну, а вони мають якісь інші пропозиції?
Ні, ну інших пропозицій взагалі нема.
Інші.
Справа в тім, що ми трошки переформатовуємо Майдан, його ніхто не розганяє, як тут звучали зазвичай якісь там, да, лозунги. Але він трошки переформатовується, трошки удосконалюється, ну це взагалі природньо.
Добре, а як вас е, назвати, підписати відео?
Мене звуть Костянтин, я взагалі...
Бачу.
Цей культурний трибунал займався дотепер, я щось перший раз чую за цей культурний трибунал.
А ви підійдіть, подивіться.
Ні, ні, та ви не можете сказати зараз, чим ви займалися до сьогодні?
Може сказати.
Які акції? Ну ні, просто цікаво, я перший раз чую.
Акції? Ну, захищали книгарню Сяйва, наприклад. Знаєте про таку книгарню, ні?
Ні, ви якісь масові заходи з вимогами до влади організовували? Під Верховною Радою, Кабміном, ще десь організовували?
Ну, по-перше, я тобі можу сказати сто відсотків, хто не буде тут существувати.
Це громадське об'єднання Київський культурний трибунал.
Ні,
Ми
Власне,
зовсім слова.
займалися е, охороною культури в місті Києві.
До тебе я чую вже зараз.
В тому числі були масові акції і під Верховною Радою, і під судами усіх рівнів.
Не знаю, не знаю. А я от уже сім місяців не вживаю зовсім, да?
сьогодні ви були під Верховною Радою? Або сьогодні ви були під судом, там, де
То я дуже чую. І моя кухня всі
Це допит?
ми пішли?
і дуже чую.
Ні, ну от...
То якщо ти тут жив і
чотирнадцята сотня. Це допит чи що?
Ні, просто я перший раз чую за...
знаєш закони, да? П'яний,
Якщо ви перший раз чуєте,
За, за...
і більше тебе тут не буде.
це ваша проблема.
Є твоя палатка, нема, це нікого.
Розумієте?
Ще нагають по
Безпосередньо.
Тут говориться за...
сраці і до побачення туди, на Донецьк чи, чи в Кривий Ріг.
Підійдіть, подивіться. Практичні речі.
Просто коли була домовленість, що очищаємо Хрещатик до Прорізної.
Я можуть домовитись сусіди. Сусіди кажуть, що вони з кимось там не в дуже гарних стосунках, тоді ми тоді сюди людей не запрошуємо, бо, ну, щоб їм то вони
Ну, щоб був підхід до К М Д А більш, чи під'їзд, да, більш цивільний. І вирішили, на Майдані зараз звільнили з міста, чому б цим людям не переселитися на Майдан і не жити більш, так сказати, згуртовано тут.
Угу.
Тому що теж така розтяжка людей зараз, на мою, на нашу думку, не має великого сенсу. Тому зараз тут можна поселитись.
Ні, ну то вони там поставлять.
По-перше, зручніше підтримувати порядок, бо люди, які живуть на отшибі, там дійсно зараз трошки можуть порушувати правила. Коли вони житимуть в кругу в нашому, то буде менше можливості це робити. То я вважаю, це вірно.
Ясно. А давно? Давно ж обіцяли, що переселять. Чому аж тепер?
Ну, прийшов час давно. Думка повинна визріти, як кажуть, да, до дії. От якраз настав час, вирішили переселити сюди. Не бачу в цьому нічого поганого.
Хай буде.
Ну, ви тиснули.